Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, де це ми з вами опинилися? Так, в лісі. І сьогодні математикою будемо займатися тут. Тож починаємо. Давайте з вами роздивимось, які дерева в цьому лісі є. Дуб, сосна, іва, ялинка, каштан. Давайте їх порахуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять. Всього на галявині 5 дерев. А скажіть, будь ласка, яке дерево стоїть перше у нас? Дуб. Правильно. Якою цифрою ми будемо його позначати? Цифрою 1. Яке дерево стоїть друге? Сосна. А якою цифрою її позначимо? Цифрою 2. Яке дерево стоїть третє? Так, іва. І ми поставимо цифру 3. А цифру 4 над яким деревом ми поставимо? Над ялинкою. А чому? Тому що воно стоїть четвертим. Молодці. А яке дерево стоїть п'ятим? Каштан. І позначаємо його цифрою 5. Молодці. Подивіться, скільки дерев. Давайте з вами порахуємо, скільки яких дерев. Знайдіть каштан і порахуйте, скільки каштанів. Один. А скільки ялинок? Три. Молодці. А скільки іви? Дві. Правильно. А скільки дубів? Теж два. А скільки сосни? І сосни у нас теж дві. Подивіться уважно і скажіть мені, яких дерев найменше?
Каштанів. Скільки їх? Один. А яких дерев найбільше у нас? Правильно, ялинок, бо їх у нас три. Молодці. А що ми можемо сказати про кількість дубів, іви і сосни? У нас їх порівну або однаково. Молодці мої дівчатка і хлопчики. Який гарний ліс. Ми з вами знаємо, що ліси бувають різні: хвойні, змішані і листяні. Подивіться, будь ласка, уважно на картинку і скажіть, який ліс перед нами? Так, змішаний. Давайте з вами розставимо дерева. З лівої сторони поставимо листяні дерева, а з правої сторони поставимо хвойні. Подивіться уважно. Ялинка. З якої сторони буде стояти? Так, з правої. Іва з лівої. Сосна з правої. Каштан з лівої. Дуб з лівої. І ця сосна з правої. Молодці, ми з вами правильно розподілили. А тепер давайте порахуємо, яких дерев у нас більше – хвойних або листяних. Давайте з вами уважно рахувати. Одне, два, три, чотири, п'ять. Листяних дерев 5. А скільки ж хвойних рахуємо? Одне, два, три, чотири, п'ять. І хвойних 5. Їх порівну або однаково. Хвойних дерев стільки ж, скільки і листяних. Молодці! Мені було з вами добре сьогодні працювати. До нових зустрічей!